Самоскид на радіокеруванні Guardian. Ось в таку коробку запакована іграшка. Ось так він виглядає спереду. І також ззаду. В комплекті самоскид, акумулятор до нього, USB-зарядка та пульт керування. Просте керування з пульта. Ось це відповідає за рух вперед та назад, а це за поворот вліво та вправо. Ці кнопки відповідають за піднімання та опускання кузову. Показую. Купити самоскид на радіокеруванні можете за посиланням в описі під відео. Також огляди на інші моделі на нашому каналі.